Добрий день. Після того, як у четвер Дональд Трамп поговорив телефоном з Володимиром Путіном, а у п'ятницю, відповідно, зустрівся з Володимиром Зеленським, а також оголосив про те, що нібито збирається провести особисту зустріч з Путіним в Угорщині протягом найближчих пару тижнів, по українському інтернету понеслося "зрада, зрада, зрада". Проте за ці вихідні пристрасті трошки вгамувалися. Ну а коли по інтернету почала поширюватися оця карта, як Путін може долетіти до Будапешту, ну це стало тоді всім просто смішно. Адже ясно, що жодних чемоданів не, ви, не вистачить для того, щоб Путін здійснив такий тривалий переліт до е, Будапешту. Проте не географія є головною перешкодою. Справа в тому, що Дональд Трамп після того, як опалився на зустрічі в Анкориджі на Алясці, він тепер діє іншим шляхом. Раніше Дональд Трамп як бізнесмен вважав, що будь-які домовленості, будь-які угоди можна здійснити, можна домовитись лише при особистій зустрічі головних керівників. Саме керівники зустрічаються і, врешті-решт, приходять до якоїсь згоди. Проте з Путіним це не виходить, тому що Путін вперся, і для нього будь-які переговори – це не шлях для пошуку якогось рішення, а шлях для затягування часу. І тому Дональд Трамп зрозумів, що треба тепер діяти таким же методом, яким діють політичні діячі. Тобто всі документи, всі угоди, всі договори заздалегідь готують професіонали, міністри закордонних справ і працівники міністерств закордонних справ, ну і відповідних ще міністерств, якщо мова йде про більш якісь широкі угоди. І тільки коли вже всі документи готові, то тільки тоді приїжджають перші особи держави, тільки для того, щоб урочисто підписати вже готові документи. Так і тут, до оцеї от оголошеної імовірної зустрічі в Будапешті або в іншому місті будуть зустрічатися Марко Рубіо і Сергій Лавров. І зустріч Трампа і Путіна відбудеться тільки в тому випадку, якщо оці міністри закордонних справ, ці професійні дипломати, зможуть дійти до якоїсь згоди і підготувати договір, підготувати угоду, підготувати якийсь документ. Бо інакше Дональд Трамп на таку зустріч просто не поїде. Нема сенсу.
Ну, а відповідно, ми розуміємо, що е, жорстка, е, скажімо так, умова Путіна до початку переговорів – це те, що Україна повинна відмовитися від чотирьох областей, чого Україна само собою не зробить. Всі спроби Путіна якісь там інші, скажімо, пряники запропонувати Дональду Трампу зараз не діють. Тому що з боку Дональда Трампа єдина умова до переговорів – повне зупинення бойових дій на поточній лінії зіткнення, на що Росія само собою піти не може і не піде. Тому цієї зустрічі в Будапешті її просто не буде. Тому що не зможуть е- клерки Путіна порушити його волю. А без е- зупинення вогню не буде жодних переговорів з Дональдом Трампом. От і все. Ну, а географія – це, скажімо так, додаткова, додатковий бонус для того, щоб посміятися над потугами Росії. І дійсно, яким чином Путін може потрапити до Угорщини? Ну, само собою, через територію України він літити не буде. Але так само він не ризикне літити і через територію Польщі. Звичайно, можна сказати, що Польща, як член НАТО, виконує наказ Дональда Трампа, скажімо так, не чіпати російський літак. Але хто вам сказав, що серед польських офіцерів не знайдеться один, який захоче помститися за вбивство ну, польського керівництва під Смоленськом, президента Качинського і низки високопосадовців? Крім того, над територією Польщі запросто можуть літати і українські дрони. Якщо в Польщі не можуть збити російські дрони, то де гарантія, що українські дрони, які будуть націлені безпосередньо на літак Путіна, що хтось зможе їх зупинити в небі Польщі? В такому випадку виходить, що Путіну треба літити тільки через ті країни, де його, скажімо так, не будуть чіпати і куди не може дотягнутися Україна. На цій карті показано, що можливий шлях буде через східну частину Чорного моря для того, щоб, для того, щоб оминути Кавказ, а саме Сакартвело і Вірменію, і Азербайджан, у кожного з яких є свої, скажімо, рахунки до Путіна, пролітити через море на територію Туреччини, а далі кажуть, що у супроводі турецьких винищувачів. Ну, це знов-таки стає смішним. Пам'ятаєте, як турецький офіцер вбив російського дипломата. Де гарантія, що серед цих турецьких офіцерів знов-таки не знайдеться той, хто піде на порушення присяги, на порушення закону, але для того, щоб зупинити самого кровавого диктатора сучасності? Навіть якщо він пролетить над Туреччиною, далі треба летіти над Середземним морем, обминати країни, обминати Грецію, і, врешті-решт, треба потрапити на континент. Там до Угорщини є дружня поки що, ну, більш-менш дружня до Росії Сербія, але на територію Сербії теж треба залітити. А це можна зробити через територію Чорногорії, тому що у Чорногорії просто може не бути необхідної протиповітряної оборони для того, щоб збити такий літак. Або через територію Боснії. Боснія теж може, скажімо так, не бити по літаку Путіна. Ну і таким чином є ймовірність того, що можна долітити. Хоча по дорозі є кілька складних ділянок. Проте тут є ще один момент. Ви, напевно, вже чули про недавнє рішення польського судді, який відмовився видавати Німеччині українського офіцера, якого звинувачують у нібито підриві газогону «Північний потік два». І польський е, суддя пояснив це тим, що оскільки Росія веде агресивну війну проти України, то українці мають право наносити удари по російських військових і по російських і по російській структурі, яка допомагає вести війну в будь-якій точці світу. А це означає, що в міжнародних водах, якщо українці потоплять який-небудь російський корабль, це не буде злочином. Принаймні Євросоюз, посилаючись на це юридичне рішення польського судді, може не визнавати це злочином. А це означає, що українці можуть тепер створювати бази в будь-якій точці світу, в будь-якій країні, і поки ця база знаходиться на території цієї країни, то українці дотримуються місцевого законодавства, але коли виходять за територіальні води цієї країни, то там вже закони тої країни не діють. Тут діє закон, що Україна має право наносити будь-які удари по будь-якій російській структурі, яка так чи інакше пов'язана з війною. А це значить, що українці можуть на якому-небудь катері вийти, е, відійти від берегів або Італії, або Греції, Кіпру, Чорногорії, е, Хорватії та будь-якої країни, Грузії. І вже в територіальних водах можуть з цього катера запустити ракету по е, російському літаку. Це, само собою, лише такі думки вголос, але після того рішення польського судді такі речі цілком можуть стати реальністю. А це значить, що Путін, навіть якщо і буде надія на якусь угоду з Дональдом Трампом, Путін не ризикне нікуди літити. Він максимум, що може, ну, якого-небудь двійника відправити, але це йому не допоможе. Тому що двійника одразу відкриють, тому що, ну, буде ясно, що це зовсім не та людина, з якою Дональд Трамп зустрічався зовсім недавно. І тому, на мій погляд, цієї зустрічі в Будапешті не буде. Її не зможуть підготувати, а навіть якщо про щось і домовляться, то не зможуть підписати через відсутність одного із підписантів. На все добре.